Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Прийшла офіційна інформація про перше бойове застосування українського ракето-дрона «Паляниця». Ми зробимо аналіз його конструкції двигуна. Одразу маємо сказати, що двигун у нього турбореактивний одноконтурний. Тобто паливо, наприклад, керосин, а окислювач – це повітря. Такі двигуни правильно називати реактивними. Тому і надалі ми будемо називати паляницю реактивним дроном. Аналогічні реактивні дрони різного призначення в Україні є досить давно. Але вони невеликі за розмірами. А от, правда, треба сказати, що на виставці Євросаторі 24 міжнародній в цьому році Україна показала свій новий реактивний дрон «Рута». Даних про нього немає. Треба сказати, що я не знайшов ніяких даних, але так, подивившись на нього, можу сказати, що це зброя зовсім іншого класу. Це не паляниця. Це дрон, реактивний дрон набагато більший, і це вже зброя класу Томагавка американського. А дальність польоту у нього, ну так, 2-3 тисячі кілометрів. Це по-нормальному. І не одна сотня кілограм боєголовки. Ми ще чекаємо на появу Рути десь там на аеродромах, на Волзі і так далі. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті в Монобанку, прошу заходити в Patreon, використовувати кнопку спонсору. Всі посилання є під відео. Хочу звернути увагу, контролюйте підписки. Чомусь до 100 підписок в день почало злітати. Злітають, злітають, підписки злітають. Контролюйте, якщо вас Facebook викинув з підписки, підписуйтесь знову. Вся проблема в тому, що східноєвропейським сегментом Фейсбука, Ютуба і так далі керують в Москві. Офіс східноєвропейський знаходиться в Москві. І там сидять такі росіяни, які роблять все для того, щоб перешкодити нам отримати інформацію. Так що контролюйте підписки, підписуйтесь, якщо вас викинуло з підписки. Чому двигун у Рути реактивний? Ну, для такого питання підстави є. Є досить багато недоліків реактивного двигуна. І головні з них – це висока ціна реактивного двигуна і висока витрата палива. Тому, якщо ставити реактивний двигун на дрон, то треба розуміти доцільність цього кроку. І ставити потрібно, доцільно ставити на великі, на досить великі потужні дрони. А це вже буде вимагати міцного фюзеляжу і надійної навігації. Треба і аеродинаміку порахувати, і так далі, і міцність порахувати при цьому.
Для того, щоб був сенс використання такого дрона. Ну, на мою думку, Паляниця може нести до 400 кг вибухівки. На дальність більш ніж 500-600. До речі, офіційна назва, офіційна цифра оголошена, це дальність дрона Паляниця до 700 км. Ну, так як ми й говорили з вами. Важливою перевагою реактивного дрона є швидкість. Оптимальна швидкість для такого реактивного дрона, ну, для такого дрона з реактивним двигуном і аеродинамікою, а там крило пряме і аеродинаміка дозвукова. Оптимальна швидкість для двигуна – це 600-800 км на годину. І це дуже важливо. Вказувалось, що Паляниця розроблялась в першу чергу для ударів по російській авіації, для знищення російської авіації на аеродромах. Підлітний час дрона в цьому разі має першочергове значення. Наведемо приклад. Декілька днів тому українські збройні сили нанесли удар по дронами по аеродрому Оленья. Це в Мурманській області, відстань від України 1800 кілометрів. Дрон з пропелером летить туди 10 годин і навіть більше. І вони прилетіли на той аеродром Оленя, де стояли Ту-95, і вдарили по аеродрому. І звідси ми робимо два важливих висновки. Перше, дуже важливий висновок. В Росії слабка протиповітряна оборона в глибині країни. Побачити і визначити напрям руху дронів вони змогли, а от знищити в них не було чим. Тому що вся російська протиповітряна оборона плавно і планомірно знищується нами на фронті. Другий висновок – це те, що маючи резерв часу більш ніж 5 годин, росіяни зробили дуже розумний крок. Самий розумний крок, що можна було. Вони підняли всі свої Ту-95 в повітря, підняли по тривозі, вихід з півудара і перегнали їх на Енгельс-2. Літаки вийшли з-під удару, і удар по аеродрому Оленя був направлений на паливні склади і на бомбосклади. Тому що по розрахунку часу люди, що запускали, розуміли, що на стоянках там літаків вже не буде, коли прилетимо. А якщо на Оленю полетять реактивні дрони Паляниця, то підлітний час буде десь порядка 2,5 годин і менше. Навіть якщо наші дрони будуть виявлені на кордоні України, то вивести Ту-95 з-під удару буде неможливо, не хватить часу підняти екіпажі по тривозі, підготувати літаки до запуску двигунів. Це все досить довго і складно. Це 3-3,5 годин, це мінімум, а реально це набагато більше. А потім ще годину ті Ту-95 будуть один за одним злітати.
Тобто ракети, наші дрони летять досить швидко, і тому в них не буде можливості вийти з-під удару. Ну і дуже, безумовно, дуже важливою є вага бойової частини. 50-60 кг, на яких на наших легких дронах це мало. Пошкодити літак можна, при прямому попаданні знищити теж можна. А от удар 400-600 кг бойової частини викличе горіння літаків, багатьох літаків на стоянці. І це вже поремонтувати буде неможливо. Горіти будуть одразу багато літаків при таких ударах. Тепер про сам реактивний дрон «Паляниця» декілька слів. Президент повідомив нам, що це результат грантової програми для приватних ракетних і реактивних проєктів. Тобто держава знайшла толкових приватних конструкторів і інженерів і надала їм гроші. Без того, щоб 6 місяців вони ходили на якісь там комісії, на якісь засідання, збирали підписи, а потім їм ще через 6 місяців виділять гроші, і це буде півтора року тільки ходити для того, щоб почати роботу. Ні. Підібрали толкових людей і дали їм гроші одразу. Звітувати вони будуть після виконання роботи по завершенню цих робіт. Така схема роботи в рази пришвидшує термін реалізації проекту. Це добре, що наша держава на кінець долучилася до загальновідомого способу співпраці держави і приватних виробників зброї. І ця співпраця показала свої перші результати. Вся робота від задуму до першого удару зайняла 1,5 роки. Навіть для умов війни це добре і досить швидко для такої складної техніки, як реактивний дрон. Для зменшення ціни і збільшення дальності польоту, збільшення маси бойової частини, Паляниця запускається з наземної платформи, і шасі в неї після зльоту відокремлюється, воно не прикручене. Поки вона котилась, колеса крутились, потім паляниця піднялась вверх, колеса остались на землі. Вони впали на місце біля старту. Це просто і це вигідно для збільшення бойових параметрів. Головне призначення паляниці – це знищення літаків на аеродромах Росії. Це будуть всі аеродроми по дальності Росії до Волги і Енгельс-2 теж. А Енгельс-2 – це головна база для обслуговування Ту-95 і підготовки ракет для запусків. На півночі це до Москви і за Москву, Шайковка і Сальци з її Ту-22М3 теж будуть під ударом.
Нам потрібні далекобійні засоби ураження російської авіації на її аеродромах. Це важлива складова нашої битви за паритет в повітрі. Справа за масовим випуском таких дронів. І якщо цю роботу роблять приватні конструкторські бюро, то я впевнений, що результати будуть теж дуже швидко. Я маю на увазі масштабування і масовий випуск. Я горжусь генієм українських інженерів і конструкторів. Я вірю в нашу перемогу. Все буде добре. Ми переможемо. Прошу підписуйтесь, маємо підписуватись і контролювати підписки. Прошу підтримати нас в приваті Монобанку, заходити в Patreon, використовувати кнопку спонсорство, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.